То сниму свій ячмінь для історії. Інтересний факт, я ж кажу, без доща, оказується, ще може вирости ячмінь. Щось може трохи вирости. Практично з двадцять першого квітня у нас нема дощів. Сьогодні тринадцяте червня. Вітрюгани дмуть, як перелякані. Отако ось воно. Хмарки сьогодні пробігли. І все. Не знаю. Нас цей год обділило дощами. Ну, якби урожай, кажуть, був. Бувало, звісно, і похуже ячмені. Поле то стоїть. Ну, ячмінь, все, я йду. Мені таке. Маса невелика, ну, колос є. Земля вже, вже считав, п'ятдесят днів доща не бачила. Ось тут вже тріщини. Хто зна куди видно. Нічого. Вже терпіння практично. Я ж кажу, то сорок днів не було доща, це вже п'ятдесят немає. Ну, не знаю, і не передають. Щось передають, думаю, до нас не доходять. Такі діла. Все там. Короче, палець вниз. До свидания.